Найгарячіша новина е, зараз така. У затриманого прокурора Краматорська та його заступника знайшли під час обшуку п'ять мільйонів гривень. Про це повідомляє Генеральна прокуратура України. Наразі слідчими та прокурорами після затриманих, після затримання вказаних правоохоронців проведено обшуки за їх місцем проживання та роботи. Під час цих слідчих дій вилучено грошові кошти, у тому числі предмети хабарів, а саме сто десять тисяч доларів Сполучених Штатів Америки та два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, вилучено документи та записи, які безпосере-, безперечно свідчать про систематичне щомісячне отримання хабарів від підприємців, які займалися як легальним, так і нелегальним бізнесом. Йдеться в повідомленні Генеральної прокуратури. Досудове розслідування, яке здійснюють працівники Головної військової прокуратури, триває. Ось на цю хвилину, на цей момент це найгарячіша новина. Студія.